Тут уже таке гаряче, типу, було повітря. І я вибігала на коридор три рази туди, на площадку, щоб вдихнути. Я сюди забігала, шукала його, кричала, але то вже нічого не було видно. Тут такий стояв клуб диму, що взагалі нічого не було видно. І дивом, що я відкриваю тільки двері до балкону, щоб вдихнути знову, і я чую, як він починає, ну, люди скрізь кричать, пожежа, це все, ну, в усіх істерика. І я чую через це все, як він плаче. Він вийшов з кімнати, і ось тут просто так стояв посередині коридору і плакав. Я от забігла, вхопила його, накрила так от собою і просто вибігали вже з дверей. Почало ці потолки капати на нас. Трошки в нього волосечко підгоріло, але слава Богу, що живий.
Мешканка 12-поверхівки на вулиці Героїв Миколаєва у селі Угорники Івано-Франківської громади Олена Синьків розповідає, як рятувала із палаючої оселі свого чотирирічного сина. Двоє старших синів, каже, вибігли самі. Жінка показує згарище, яке утворилося в її трикімнатній квартирі, яку вона купила у новобудові у 2023 році після смерті чоловіка. Олена – колишня військова 10-ї гірсько-штурмової бригади і дружина загиблого воїна Володимира Синьківа. З її слів, загоряння у квартирі трапилося 20 січня 2026 року. До рятувальників жінка зателефонувала об 11:30.
Пекельний вогонь це почався з кухні. І попередньо, як нам уже сказав інспектор із ДСНС, що загорання сталося в шахті, проводка, яка була проведена до техніки. Ну, на кухні техніка ніяка на той момент не працювала, ну, тобто холодильник включився, бо світло якраз включили, черга наша була. Там то холодильник і котел. Обігрівачами ми не користуємося, оскільки в нас були теплі підлоги, тепла стіна в ванній.
Олена Синьків говорить, що усі документи сім'ї згоріли, тому зараз їх відновлює. Живе у друзів. Вціліли після пожежі, каже, нагороди загиблого на війні чоловіка. Зберігся і стяг, на якому його фото.
Тут вікно було ж відкрите, я не знаю, яким дивом, що стяг не згорів і не сплавився. Тут ось висів наш портрет з чоловіком, ну, тобто рамка згоріла, тут лише шматок лишився від рамки, а сам листок з портретом я забрала з квартири. Він вцілів.
Вогонь поширився на квартиру вище, на 10-му поверсі, розповідає власниця цієї оселі Ольга Кречмар.
За 7 хвилин згоріла нижня квартира і почала горіти наша. От, заходьте.
Ольга Кречмар розповідає, що вогонь теж поширювався із кухні та через підвісні стелі. Вона у цей час була із семирічним сином у спальні. Коли побачили пожежу, каже, одягнули куртки й вибігли з квартири. Показує згарище і місце, де було панорамне вікно.
Це наша вітальня, яка найбільше постраждала, кухня. Це у нас кухня, вона така сумісна з вітальнею. Тут був котел, бачите, в стінах все повигорало. Можете отут навіть зняти. Дивіться.
От, а це наша дитяча. <laughs> Наша дитина ще думає, що в нього все збереглося, дуже радіє, що його лего не згоріло.
Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання у кухні квартири на 9-му поверсі. Про це у коментарі Суспільному 23 січня сказала речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Христина Перцович. З її слів, під час пожежі надзвичайники врятували 4 дітей та дорослу людину з 11-го поверху. Ще 10 людей евакуювали. Ліквідували пожежу о 12:20.
Попередньо було встановлено, що внаслідок виникнення теплових проявів електроенергії виникло нагрівання ізоляції з подальшим розповсюдженням на горючі елементи кухонних меблів. Тобто ймовірною причиною виникнення пожежі стало коротке замикання електромережі в приміщенні кухні.
Олена Синьків каже, що ремонт та електромережу їй робила будівельна компанія «Blago», у якої вона купила квартиру. Як повідомила Суспільному керівниця департаменту сервісу компанії «Blago», яка представилася Євгенією, незалежно від висновку експертизи, компанія за власний кошт зробить у квартирі Олени Синьків ремонт. Також представники фірми комунікують із сусідами щодо можливої допомоги їм. Наразі фірма встановлює панорамне вікно у квартирі, де спалахнула пожежа. Також у відповіді Суспільному від представниці «Blago» йдеться.
Компанія «Blago» справді у 2023 році робила ремонт у квартирі, де спалахнула пожежа. Досі за 2 роки нарікань на його якість не було. Наголошуємо, що у переліку робіт не було встановлення меблів і побутової техніки. Щодо нарікань потерпілих на нашу ремонтну бригаду, яка робила ремонт у їхній квартирі, маємо зауважити, що перш ніж почати роботу, уся проводка була перевірена відповідним технічним пристроєм, який не виявив неполадок. Очікуємо на приїзд експертів Львівської політехніки, які мають перевірити несучість конструкцій та перекриття, чи не постраждали вони внаслідок пожежі.
У відповіді йдеться про те, що будинок на вулиці Героїв Миколаєва у Угорниках був зданий в експлуатацію навесні 2019 року. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківськ.